Як ви оцінюєте результати вчорашньої зустрічі у Парижі? Що ви там побачили більше позитиву, негативу, невизначеності? Поділіться своїми коментарями, будь ласка.
Ну, це процес, і він вкладається дуже, тобто він за логікою в публічних звітах може нагадувати публічні звіти зустрічі Зеленського з Трампом, коли от просування в Мара-Лаго, нагадаю, що от ми просунулись на п'ять відсотків, наблизились вже на дев'яносто п'ять відсотків до формули миру. Тобто, звичайно, що дипломатія передбачає якийсь успіх, і я вважаю, що на цьому етапі успіхом є більш-менш зрозуміла логіка місця й місії США в процесі. Тобто, <clears throat> багато разів говорилося про те, що контроль над лінією боєзіткнення має здійснювати Сполучені Штати. І мені здається, що за наслідками цієї декларації роль і місце Штатів все більше і більше проясняється. Тобто передбачається, що контингент військовий і бази військові на території України будуть німецькі, французькі і британські, очевидно. Але контроль за лінією боєзіткнення, як це буде здійснюватись, а швидше за все, що це будуть автоматизовані системи, плюс супутникове стеження, що не потребуватиме там такого відчутного контингенту живої сили на американського на цій лінії боєзіткнення. Очевидно, що на лінії боєзіткнення залишаться українські війська, ми отримаємо бази е, на території України, і це, ну, не лише демонстрація прапора, бо ці бази – це ще і протиповітряна оборона. Тобто, е, сумарно можна сказати, що ми вже приблизно бачимо конфігурацію присутності Європи в Україні і безпекової місії Європи в Україні. Ну і, відповідно, Європа з українського боку отримує всі ті компетенції, якими володіють українські військові. Ми вже пригадуємо досить таку показову ситуацію нальоту дронів невідомого походження на Копенгаген, і тоді довелося використовувати українські сили проти безпілотних систем для захисту Копенгагена, коли там проводили конференцію Європейської політичної спільноти. Тобто можна сказати, що Країни, які вкладаються в оборону України, отримують і свою вигоду в захисті своєї території, свого неба. От можна сказати так, що конференція, яка відбулася, вона дійсно стала кроком вперед. Якщо це зафіксовано в декларації, то найголовніше те, що жодна з країн, а їх тридцять п'ять, жодна з країн не відступає від заявленої мети підтримки України.
А пане Володимире, мені те, що відбулося вчора, ну, може, така дуже груба аналогія, але все одно я її приведу, а ви от скажете, ну, свою думку з цього. Коли от, умовно, сусід сусіду каже, я тобі дам мільйон доларів, і третій сусід тобі дасть мільйон доларів, але тобі для цього треба заробити. Ти коли сам свій перший мільйон заробиш, ми ще по одному скинемося, у тебе буде три мільйони, уявляєш, ну клас, супер взагалі. Але от такий маленький нюанс, самому треба цей мільйон заробити. Це, е, зараз я поясню, що я маю на увазі. Нам кажуть, що будуть військові і так далі. Це, ну, дійсно таке, ну, проривне рішення, якщо це дійсно закріплено в, в декларації намірів. Тим не менше, це все після завершення війни, після завершення бойових дій. Як цю війну завершити зараз? Ну, так виглядає, що ніхто не знає, ніхто не, не розуміє, тому що Росія на чолі з Путіним налаштовані воювати. Що ви про це думаєте? Що це все дуже хороші рішення, хороші наміри, але ж після завершення бойових дій, а не схоже, що війна в нас завершується.
Ну, це трошки не так. Знаєте в чому? Тривала війна – це боротьба ресурсів. І коли довкола України принципово і жорстко об'єдналися тридцять п'ять країн, це означає, що ми отримуємо величезний доступ до ресурсу, який не співмірний з можливостями Росії. І це сигнал Росії. Хочеш продовжувати – продовжуй, але ми не зупинимося в підтримці України. Або зупиняйся. Зараз Сполучені Штати провели цю комбінацію із Венесуелою, з затриманням Мадуро, і ми бачимо, що з обрію щез Путін. Він нічого не коментує. Він зник. Можливо, у нього там є планова заміна ботоксу, так би мовити, ну, на, на С Т О заїхав на заміну масла, те, що називається. Але він щез із медійного простору. Щось там бель, бовкнув е, Медведєв, Лавров, але це таке, ну, дуже, дуже пародійні заяви. Тобто, е, крім демонстрації ресурсу, який, от подивімося, Е, Рік завершився для України е, рішенням Європейського Союзу про надання дев'яноста мільярдів е, підтримки на два роки. Плюс, точніше, та, дев'яносто мільярдів плюс дев'ять з половиною мільярдів від Норвегії. Тепер же на перемовинах в Мара-Лаго е, Трамп нібито обіцяв ще вилучити із заморожених ресурсів в Європі сто мільярдів і передати Україні протягом наступних двох років. Тобто це подвоєння сум.
Пан, пане Володимире, пане Володимире, а ви бачите шляхи, яким чином взагалі Дональд Трамп може вилучити оці сто мільярдів, які перебувають в Європі, і надати їх Україні? Ну ви вірите, що це реальний сценарій?
Е, ну, Дональд Трамп може змусити е, приймати, прийняти Європу е, рішення про ці кошти, а не... Бо ми ж пригадуємо, що, по суті, е, кошти, які надав Євросоюз, це кредитні кошти, які він вийняв з інших програм і, і передає Україні. Тобто, якщо ця сума, яку вже заявили, подвоїться, то Росії треба шукати. Росія на рік витрачає на війну приблизно, ну і на оборону, і на війну приблизно сто двадцять чотири, по-моєму, ну десь до ста сорока загалом мільярдів доларів. Тобто це не співмірно з Україною, бо Україна десь шістдесят-сімдесят витрачає. Але в Росії ресурси ці закінчуються. Тобто демонстрація наповненості України ресурсами, озброєннями, ну, при потребі й добровольцями, створює для Росії обставини непереборної сили, коли затягування війни починає різко обвалювати російську економіку. А ми це знаємо. Зараз, до речі, ми чекаємо ще й генерала Мороза. Насуваються серйозні морози, які можуть зруйнувати е- житлокомунгосп багатьох російських міст. І тоді взагалі буде не до війни, тому що мільйони людей можуть опинитись на вулиці, палити вогнища, грітися, оскільки їхні квартири будуть розморожені. Тому е, тут обставин дуже багато різних, але те, що Україна володіє серйозним ресурсом для продовження війни, нагадаю, що <clears throat> у нас дійсно є жертви, і жертви немалі за минулий рік, але за минулий рік трапився перехід на зовсім інші технології ведення війни. І зараз сили безпілотних систем, яких, ну, чисельно не більше трьох відсотків у всіх збройних силах, знищують приблизно сімдесят відсотків живої сили противника, ну і особливо об'єктів. Тобто перехід на нові технології і відсунення дистанції враження, по суті, створює абсолютно, ну, змагання технологій, а не людських потенціалів. Ну, економіка – це технології, технології – це економіка. І тут уже якість, якість живої сили е, теж важлива, бо е, ну, роботизовану серйозну техніку потрібно обслуговувати хорошими, якісними спеціалістами. Але вони не бачать війни, крім монітора. Отут, ну, особливість, тобто це ще психологічний стан, бо Росія може нагнати сотні тисяч вбивць з автоматами і з лопатами, які валандаються по українській території, але вона не може скоротити дистанцію бою для цих сотень тисяч вбивць. І українські сили їх знищують на підході до лінії боєзіткнення ще за двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів.